Привіт-привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні хочу зробити розклад та подивитися на міністра оборони України. А це Рустем Умєров. Я хочу подивитися, що в нього відбувається і як він ставиться до України. Я такий розклад робила на Єрмака, а тепер хочу зробити на Умєрова. І оскільки я цих людей не знаю, ніколи я не стикалася, от, та й не цікавилася, і просто хочу подивитися, як їх бачать карти. От що покажуть карти. Так, Рустем, Рустем Енверович Умєров, міністр оборони України. У мене свої тут розклади, я тут по-своєму карти розкладаю, тому так, було тихо.
Загальна його енергетика. Він е, знаходиться в такій невизначеності. Е, двійка жезлів – це коли людина щось планує, щось вирішує, але остаточного рішення ще немає. Може, якусь дорогу планує, якісь, є в нього якісь певні бажання, з чого він вибирає. <clears throat> Що в нього в думках а, по життю? <laughs> Про що він думає? Ну, він думає, це карта імператриця, це жіноча карта. Це може бути жінка, це може бути мати. Тобто, що він думає стосовно України? <clears throat> Карта смерть, <clears throat> карта трансформації. А він розуміє, що Україна проходить трансформацію, що Україна міняється, що як було, вже не буде, що в Україні щось вмирає, бо сама Україна, і народжується нове. <clears throat> Щось, щось Рустем приховує. Є в нього в житті те, що він дуже добре скриває і не, ну, не, не виставити на показ. Да?
Ну і він, <clears throat> він, в принципі, він м, працює. Це така робоча лошадка, але така робоча лошадка, яка е, от його цікавить тільки матеріальна, ну, матеріальна сторона. Він буде, він буде працювати тільки за гроші. Все, що він не робить по життю, він буде робити за гроші. Він боїться сили. Він боїться, що його будуть продавлювати. А тут, а в думках в нього жінка. А жінка в нього сильна. Ну, по імператриці це, це сильна жінка в нього в думках. По імператриці, ну, імператриця це часто ж Україна, да? Земля. І є те, що він приховує. Боїться сили. І в результаті, і в результаті все одно буде збирати сливки. Так, зараз щодо України. Ну, ну, в планах е, отримати перемогу.
Да. А в діях, е, ну, він, він рушить плани. Карта башні. Ох-ох-ох-ох-ох. Він рушить плани для того, щоб у майбутньому бути переможцем. І є в нього страхи. Він боїться того кола людей, ну, в якому він знаходиться. Це близьке коло людей. І він його боїться. Я <clears throat> по цим картам, що я от бачу? Я хочу сказати, що це ця імператриця, це, скоріше за все, якась влада, якийсь трон. Він от дуже хоче бути при владі. Він над цим дуже сильно працює і е, багато працює, і до цього йде. Він е, приховує те, що він боїться, коли над ним є сила. І тому він хоче або бути при владній жінці, або сам бути на троні.
І, ну, от, ну, в принципі, да, в принципі, е, ці бажання в нього, вони здійснюються. Але от що стосовно самої України, то він розуміє, що в Україні йдуть зміни. Е, що старе уходить. І він трошечки, я, і він, ем, ну, щось таке робить, де е, руйнує плани. Руйнує плани для того, щоб самому бути переможцем. Він боїться того кола людей, е, свого оточування, ну, оточуючого кола людей, да, де він знаходиться. І йому е, прийдеться себе е, ну, відстоювати, захищати. Е, я думаю, що, ну, вскриється те, що він робить. Е, щось він там, ну, може, палки в колеса комусь вставляє. Тому що, ну, йому хочеться. Він сам собі на умі. От. І він хоче бути, ну, як то кажуть, на виду. Да? Він хоче мати владу. Да, це може не імператор, там, там, тим паче це не вища влада, не ієрофант. Але все одно переможцем він хоче бути.
І, мабуть, його не влаштовує там, де він знаходиться. Тому що над ним там є ті, ну, хто давлять на нього. Ну, може таке бути, що, що його підуть. І тут на дні колоди карта світу. Тобто, коли маски спадають і починається все з чистого листа. От, на жаль, я не знаю, що там відбувається, бо тут своє коло людей. Але щось там відбувається. Карта дьявола. Наостанок. Як цікаво. Така сама карта, як і у <laughs> Єрмака. Карта диявола. Ну що, ця, я вже сказала, ця людина, вона е, залежна від, від грошей. Е, ця людина, можливо, навіть від слави залежна. Е, ну, може, його така суть, сутність, щоб бути наверху, бути при владі. І от перша ж карта показала, да, що він, <clears throat> він щось обирає. В нього є тут, ну, в нього є якісь плани.
От. І гроші його спокушають, гроші його манять. Ну, а знаходячись там, де він знаходиться, це не, ну, так як і Єрмак, це високопосадовці, це не звичайний тракторист і не продавчиня з магазину, і це навіть не директор магазину або завода. Це е, досить висока ланка влади. Це влада, яка керуюча. Ну, звісно, що там дуже великі гроші проходять. А коли є е, великі гроші, а коли є е, можливість просуватися та отримати трон, то звісно, що перевага надається дияволу, тобто спокуси, ну і присутні певні маніпуляції, щоб добитися того, чого хочеться. От. І, можливо, він щось руйнує, щось руйнує для того, щоб отримати гроші, а може і більшу посаду, може перейти кудись. Але я не думаю, що в нього щось вийде. Вийде те, що <clears throat> самому прийдеться шукати вихід.
І самому треба буде якось викручуватися. Хоча звик отримувати те, що він хоче, отримувати нагороди. Ну, я не маю на увазі, що як нагороди там ордена, ну, щось матеріальне. Це навіть можуть бути і гроші. Так що, отакий у мене получився розклад. Дякую всім за увагу. Пока-пока.